Друзі, <clears throat> всім привіт з сонячного Миколаєва. І на цей час у нас вже наступає сама-сама цікава частина нашого захоплення. А саме дегустації, поїдання. Називайте як хочете. Так. До вашої уваги пропоную конадрію. Як бачите, вона рослинка не дуже велика, ви її бачили в прошлому відео, але обліплена досить такими гарними плодами. От бачу, один вже клюнув. Кожиця трошки потріскалась. І вважаю, що можна вже його зважити, подивитися на те, що буде всередині, і скуштувати, попробувати. От бачите, вже є тріщинки. І поділитись з вами своїми враженнями на рахунок смаку. Беремо ваги. І, як бачимо, 46,5 грам. Саме цей плід всередині м'якоть світла, дуже соковита, як бачите. І зараз спробую і скажу вам, які мої враження. Кісточка присутня. На смак трошки воно водянисте. Цукру, ну, не приторне солодке. Дуже солодкий сорт у нас буде. Зараз ми підемо, після цього підемо подивимось на аборигена Чорної гори. А це інжир ось такий. Ну, смак цікавий. Сказати, що 5 то ні, на четвірку то так.
Ще раз дивимось. Конадрія.